Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як, як в Раді, бачите, як Київраді.
Ну, так це живий процес, це нормально, це демократичні стосунки у вас.
Де я... Та, живий процес. Дивіться, з Віталієм хотіли говорити дуже багато про те, чим живе місто, і Віталій часом досить здивовано реагував на деякі речі. Так? Я розумію, що міське господарство – це річ складна, але найперше зауваження, яке одразу висловлюють всі, хто стежить за становленням влади, ну, після того, як обрали мера, що ніхто не бачить зовнішніх проявів, щоб щось помінялося в столиці.
Ну, це абсолютно зрозумілі речі, тому що люди завжди, я очікування будь-кого, хто обирає, і в тому числі і мої, напевно, очікування, і ваші, коли ми за когось голосуємо, то ми вже чекаємо, що зміни, зрушення і реформи відбудуться буквально завтра. Це нормальне людське побажання і очікування, зрозуміло. Станом на сьогоднішній день зрозуміло, що кожен чекає вже якихось змін, щоб відбувалися події на дорогах, дороги були кращі, таке інше. Але насправді дуже багато проєктів, які сьогодні вже здійснюються міською новою владою, вони в такому що стані, що їх показати, продемонструвати от зразу неможливо, але вони в роботі. Але деякі, про які вже можна говорити. Наприклад, сьогодні всі вже, напевно, чули, що таке карточка киянина. Це єдиний документ, який буде, не документ, це пластикова картка, яка буде давати можливість проїзду будь-яким транспортом і наземним, і підземним в місті Києві.
Я чув, так.
І причому кияни, які будуть користатися цією карточкою, вони будуть мати певну пільгу на оплату проїзду, в тому числі, наприклад, київські пенсіонери. Бо недавно була дискусія там з приводу того, що а чому пенсіонери українські, загально інші, не можуть отримати.
Та. Це вона?
Так, це вона. Єдине, що це, це ще платіжна карта візи, я так розумію.
Так.
То, тому тут, тут питання розрахунку.
А картка киянина, вона не платить.
А картка, вона може бути, зараз ведуться переговори з банками, щоб вони оперували е, цією карткою, для того, щоб одночасно, що одна карточка в, в кишені, одна електронна кишеня, і киянин міг отримати, наприклад, і пенсію на цю карточку, і розраховуватись нею, і одночасно оплачувати проїзд. От, в разі необхідності. І термінали будуть зчитувати, як бачите, сучасна штука, термінал буде зчитувати можливість, наприклад, як провести облік, скільки людей насправді витрачає коштів на проїзд київським метро. Бо ці пластикові жетони, ніхто не може нам відповісти на запитання, а скільки їх надруковано, наштамповано. Незрозуміла ситуація.
Ну, там ходять байки, що по два мільйони на день заробляли.
От, а тому ця електронна система, вона вже буде повністю давати контроль і облік, і ми будемо з вами чітко розуміти, скільки ж людей насправді в день проїжджають і скільки вони платять коштів за проїзд. Це один з прикладів. Зараз ведуться, почали такі роботи, як запрацювала нарешті інвестиційна комісія, і вже <clears throat> два проекти на, на розгляді цієї комісії відбувалося. Це конкурс на забезпечення з Wi-Fi зв'язком, знову ж таки, на станціях метро. А декілька інвесторів запропонували своє можливе забезпечення доступу до інтернету під час переїздів, але місто поставило умови не тільки пайову участь, там заплатити кошти за те, що вони будуть користатися, скажімо, площадкою, да, на якої вони будуть вставляти ці свої Wi-Fi передатчики, а інтерес міста в більшому, в безпеці. Тому зобов'язали того інвестора за свої кошти профінансувати розміщення камер відеоспостереження і в вагонах метро, і на станціях самих, і вивести їх на загальний пункт, пункт для органів внутрішніх справ, Служби безпеки України, того, що могли спостерігати у зв'язку з тим, що ми з вами розуміємо, що рівень потреби в безпеці набагато підвищений зараз в Києві. У нас багато є дзвінків, телефонних дзвоників постійно щодо замінування торгово-розважальних центрів, кінотеатрів. Тобто нас з вами тренують хлопці зі Сходу, бо, як правило, Служба безпеки доповідає, що всі дзвінки йдуть з Луганської і Донецької області. На щастя, поки що це тільки дзвінки. Але місто має переналаштуватися і ми повинні з вами вже жити в режимі, як живуть міста, такі як Нью-Йорк, Лондон, чи Тель-Авив, чи Єрусалим. Тобто відношення до громадської безпеки, воно має змінити психологію, філософію не тільки міської влади, а кожного громадянина.
З цією карткою все ж таки, це вона вже впроваджується?
Так, вони вже видаються в першу чергу.
І лише пенсіонер. Ну, тобто.
Спочатку, так, тим, кому, скажімо, важче отримати. В першу чергу зараз, знову ж таки, от ця реформа, вона поступово. Спочатку ми забезпечимо пенсіонерів, для того, щоб вони могли, отримавши цю картку, спокійно пересуватися в будь-якому, ну, використовувати, як тільки термінали будуть поставлені. Іншим людям простіше буде.
А які будуть термінали поставлені?
А, ну, ідея ж яка? От відмовитись взагалі від жетонів, від талончиків, а має бути електронний термінал, який буде зчитувати вашу поїздку. І оскільки буде введена зональність,
Я боюся спитати, це я подібне бачив зараз в Стамбулі, я бачив.
ну, в Лондоні такі є, в Парижі є. От в Лондоні система Oyster, тобто вона працює, вона може бути на один день, може бути на тиждень, на місяць, там, на рік куплена, і далі вже ви, в залежності від того, де ви проїжджаєте, яка зона, це чи центр, чи, скажімо, на десь на окраїні місця, різна вартість проїзду буде. От. Але має бути єдиний електронний квиток для того, щоб ви собі не мали, не морочили голову, коли ви переїжджаєте, скажімо.
А у нас що, різні зони? У нас зон немає.
Будуть. Будуть, тому що це ідея європейських міст, в залежності, де більше на, на...
Коли ці зони будуть, як вони будуть поділятися?
От стан, станом на сьогоднішній день.
Як парковочні, чи це в інших межах буде?
Я не готовий сказати самі, саме які, тому що зараз прораховується кількість перевезень і навантаження на ту чи іншу зону, ну, центр має бути дорожчим, це зрозуміло, тому що більше людей будуть переїжджати. Це можливо, скажімо, буде мотивувати людей, яким насправді не потрібно в центр, а вони йдуть умовно з лівого берегу на правий берег, поїхати, можливо, якось там, але ми маємо забезпечити їм можливість такої окружної поїздки, тобто це введення наземного електричного транспорту. Станом на сьогоднішній день вже працюють експерти, які мають запропонувати нам повністю програму е, от, от цієї зональності, прораховану з точки зору можливості перевезень. Ви знаєте, що виявляється в Києві е, трудова міграція киян в середньому оцінюється десь триста тисяч тільки з лівого берега на правий кожний ранок. І, і на це, тому що, так, це тільки киян, плюс триста тисяч наших сусідів, які приїжджають з Борисполя, з Броварів, з Василькова, там, Бухова чи Вишгорода і так далі.
Тобто вони їздять туди і назад, триста тисяч туди і назад. Тобто півмільйона людей з гаком туди зранку, на правий берег, а потім ввечері.
Так, і ввечері виїжджають. Так. Тому що колись, коли будували, скажімо, ідею Києва, то не, не збалансували наявність житлових масивів і виробництво там не розміщували, чи державні установи. І у нас сьогодні, умовно, на правому березі більшість виробництва, більшість державних установ, а на лівому березі, як правило, спальні райони. І от лівий берег триста тисяч, ух, зранку, а ввечері ух, назад. От у навантаження, от бачите, на транспортні коридори. І тому всі ті речі зараз прораховуються, і, і в тому числі стоїть зараз, ну, на, на меті це перенесення і виробництва, і мотивація відкривати офіси, відкривати навіть державні установи на лівому березі, для того, щоб збалансувати можливість людей.
Ну, як же вони мотивація, якщо проблема з тим, щоб туди доїхати в людей зараз є.
А от для того, щоб люди, які живуть на лівому березі, мали можливість отримати робочі місця на лівому березі, щоб не було потреби їхати на правий берег.
Дивіться, ну питання собі тут на розмову, не знаю, кілька годин виходить.
А я готовий до вас приходити не один раз.
Та?
Запрошуйте.
Це прекрасно. Все ж таки, якщо ця картка, ви говорите, це перший крок, тобто це сплата проїзду буде метро, автобус, будь-який вид транспорту.
Так, будь-які види міського транспорту, окрім таксі, поки що. Тому що таксі, тут треба окрему реформу робити, оскільки у нас приватні таксі, тому е, тут питання, чи готові вони встановлювати в себе ці термінали, по яких можна так само зробити оплату.
То, умовно кажучи, як у нас виглядатиме вхід в автобус? На перші двері?
А, ви знаєте, електронні сучасні технології дозволяють зайти вам в будь-які двері, і вас, вас буде зчитувати датчик, що ви зайшли, і обліковувати вашу поїздку.
Ні, ну бо так от є в європейських країнах, ви заходите на передні двері і тут же водій контролює, що ви сплатили проїзд.
Правильно, це якщо ви сплачуєте проїзд. А якщо у вас в кишені ця картка, вона дистанційно, якщо ви даєте дозвіл, там, вона дистанційно буде зчитувати вашу поїздку. От ви зайшли, умовно, перетнули якийсь кордончик, назвемо його так, і датчик считав, що ви зайшли. Вийшли, все, і він порахував, скільки де ви проїхали. Дуже просто.
Тобто автоматично, якщо картки нема, хто визначатиме?
А от якщо картки, тоді на перших двері або водій має можливість, або будуть стояти на відповідних зупинках можливості придбати одноразовий проїзд, там, денний проїзд, як це знову ж таки зроблено в Європі. Ну, ви не можете сісти в Лондоні на метро, якщо у вас нема картки. Ви підходите до каси і купляєте одноразову поїздку.
Так, ну ви кажете, на всі двері. Це що, турнікети на дверях будуть? Як ти зайдеш? Ну, тебе нема картки, ти заходиш, окей, тебе не щитують. Далі що?
А, ви маєте на увазі, що хтось буде прориватись без картки? Ну, так, це треба продумати. Я думаю, якась буде технологія, як...
<laughs> Бачите, я так...
Можливо, контроль. Ну, так.
Я ж чому за передні двері питаю? Тому що в, в, в деяких країнах стоїть турнікет, як от у нас в метро.
Можливо, можливо, так, що там інакше не пройде.
І заходять на передні, виходять з усіх.
Так.
Але там перевіряється і там притуляється картка.
Я, справа в тому, що я вже саму технологію, як воно буде, сам особисто що не готовий до кінця вам проілюструвати, тому що я безпосередньо не займаюся транспортною реформою. Я просто знаю, що це є, і ця ідея обговорюється, і вона вже, ну, впроваджується. Зараз на сьогоднішній день йде питання, хто буде на...
Вартість проїзду питання важливе.
О, це не просто важливе.
О, непри-, неприємне питання, я розумію, що.
Ні, воно приємне питання, воно дуже приємне, так.
Дуже приємне. Якщо б вартість проїзду сьогодні, якщо брати до курсу, який зараз стрибає так, як несеться вдалечінь, як красивий кінь, то вартість проїзду, відповідно до європейських нормативів, у нас би складала тринадцять гривень за одну поїздку.
Значить, так, у нас сьогодні майже безкоштовний проїзд, тому що та компенсація, яку сплачують пасажири, вона не покриває витрати на сьогоднішній день. У нас всі <clears throat> системи транспорту, по суті, дотаційні, по великому рахунку. І тому проїзд має бути підвищений. Але от питання, до якої міри, який розмір цього проїзду має бути, оце, знову ж таки, нам мають порахувати експерти, тому що станом на сьогоднішній день не стоїть завдання заробляти надприбутки, умовно, тому самому метрополітену. Спочатку знайти джерела реальні, де гроші на тих пластикових жетончиках втрачаються, а потім порахувати той прибуток, який необхідний для того, щоб відновлювати автопарк, там, чи, ну, в даному випадку, там, якщо це метро, то парк там, тих поїздів, платити заробітну плату, забезпечити. Тому що це все ж таки комунальне підприємство, мета якого забезпечувати сервіс для мешканців міста і гостей.
Ну, комунальне підприємство, воно утримується за рахунок громади місцевої, правильно?
Два, два може бути джерела утримання. Або громада отримує за рахунок своїх податків, якщо це комунальне підприємство надає певні послуги, які необхідні, але не заробляє на цьому. Другий вид комунального підприємства, надаваючи послуги, надаючи, воно заробляє гроші. Метрополітен заробляє гроші. Тому що є, наприклад, комунальні підприємства, такі як, скажімо, благоустрій, так, забезпечується. А їх завдання – це інспекція, це знесення незаконних малих архітектурних форм, те, що ми в народі називаємо мафами, і мафіозі їх розставляють, розумієте?
От, чи, наприклад, Зеленбуд. Зеленбуд, його зобов'язання – це чистити сміття, підрізати дерева і саджати квіточки, коли там потрібно там на міських клумбах, і займатися пильнуванням за зеленими зонами. А на чому їм заробляти? Це комунальне підприємство, яке має утримуватись за рахунок бюджету, але без нього неможливо. А комунальні транспортні підприємства можуть заробляти, але треба правильно порахувати дійсно розмір цього.
Я, я до чого? Про вартість проїзду в метро або в іншому громадському транспорті столиці, або якогось іншого міста України. Це різниця невелика. Ще ніхто не вникав, жодна європейська країна. Там всюди коливається від одного євро або долара до двох. Вартість проїзду. Що б, як би ви не розказували, що у нас тут соціально незахищені, у людей немає коштів. Ну та, там просто не їдуть одну зупинку метро, там йдуть її пішки.
Так от у нас тому і продумана система цього зонінгу, вона ну, буде впроваджена для того, щоб люди чітко розуміли, якщо він хоче просто проїхатись в центр, він заплатить більше, ніж він заплатить, якщо він туди не поїде. Якщо ми будемо вважати, що є незахищені верстви населення, яким ми маємо дати пільгу, то ми шляхом цієї пільги, можливо, якоюсь монетарною політикою, скорше всього, зможемо це навантаження на них зменшити. Але переважна більшість повинні платити справедливу ціну.
Правильно, я до чого веду, що
Тобто підняття тарифу на проїзд, воно,
зменшить навантаження на утримання комунального транспорту з міського бюджету.
і воно очевидно, і воно відбудеться. Тут треба чесними, ну, бути один перед одним.
Так до якої межі? От я ж, власне.
От я ж кажу, я не готовий вам зараз назвати, тому що там одні називали три гривні, другі чотири гривні, але станом на сьогоднішній день, галопуючий курс е, співвідношення гривні до валюти, а оскільки є складова, в тому числі валютна, стосовно і палива, наприклад, бензин то ми свій мало де отримуємо. Тому від цього дуже, знову ж таки, залежить і тариф на проїзд.
Ну, знаєте, таксі б мало швидко зреагувати, а вартість проїзду в таксі не помінялася. От як було рік тому тридцять чотири гривні, от звідси до хати, так воно і є.
Це, може, вас вони просто пізнають і саме для вас виставляють тридцять чотири гривні.
Ні, це приходить, знаєте, це коли собі таксі намутиш отак на телефоні в застосунку, воно розраховує вартість тридцять чотири гривні. Рік не міняється.
Ну, хороша компанія. Тримає своїх клієнтів.
Всюди однаково. Ні, я просто тут, ви коли закладаєте паливо, тут питання, чи готова влада зробити хоч бодай раз крок серйозний на те, що вартість проїзду не може бути дві, три, чотири гривень. Це треба розуміти.
Так, як ми з вами говоримо про одне те ж саме, абсолютно ми готові до цієї реформи, що підняття проїзд, плати за проїзд, воно неминуче. Але воно має бути обґрунтованим і зрозумілим для людей. Чому саме? Скільки? От яка буде цифра?
Не знаю, ви відповідь не даєте, а я можу розрахувати по-іншому.
Я відповідаю поки те, що я знаю. Якби я вже знав, що запропоновано саме п'ять гривень, я би сказав, запропоновано п'ять гривень. Але що ж, експерти не дають остаточні відповіді. Скільки?
Далі питання, яке випливає з усіх подій, які відбувалися. От Хрещатик був пішохідним, ну перекритим де-факто. Київ від цього особливо не потерпав. Хрещатик відкрили, ну от сенсу немає. Чому київська міська влада не розглядає питання можливості пішохідного Хрещатика від Майдану Незалежності і до тієї ділянки, де ЦУМ, ну де-факто?
Ви знаєте, я з вами не можу погодитись, тому що ми отримали величезне, шалене кількість звернень про те, щоб відкрили Хрещатик. Тому що транспортний потік – це досить серйозна артерія, і навколо на всіх вулицях, всі колатеральні, як скажуть, вулички, вони потерпали від завантаження транспортного. Як тільки відкрили Хрещатик, то зразу це зменшило навантаження, тобто проїзд по Хрещатику зменшив проїзд по сусідніх вулицях. Величезне звернення киян приблизно такого тексту. Ми перші вийшли, створили Майдан, ми вимагаємо, що на сьогоднішній день е, знаходження там закритої зони, воно є недоречним, воно перешкоджає нормальному проживанню в місті. І це було реально виконана е, потреба, яка була, я її не придумую, це, ну, величезна кількість звернень була.
Тобто ви вважаєте, Хрещатик пішохідним не може бути?
А, ну, у нас немає можливості собі дозволити таку розкош зробити постійно.
Ну, була ж, слухайте, можливості не було, але життя саме зробило його пішохідним на тривалий період.
Правильно, життя зробити, тому що була мета більш цінна, більш важлива, і можна було потерпіти, але люди розуміли, що не будуть все життя стояти. Ми вик-, Майдан виконав свою місію.
Ну, є, є громадські ініціативи, що треба його зробити було пішохідним і забути про проїжджу частину вулиці Хрещатик, яка дуже широка, невиправдано порівняно з усіма потоками, які в нього вливаються.
Але це... Ну, знаєте, є інші громадські ініціативи, які говорять там і пропонують багато речей, але треба ж ще зважувати на те, що з точки зору міста, ну, філософії взагалі розвитку міста, його функціонування. Не завжди будь-яка громадська ініціатива, вона володіє достатньою кількістю інформації, щоб приймати зважене, мудре рішення. Для того і, по суті, кияни обирають представницький орган, завданням якого є приймати такі рішення. І, наприклад, зараз для мене зрозуміло є питання прохідної, скажімо, частини вулиці поки що Інститутської від Майдану і Хрещатика до, там, скажімо, вулиці Ольгінської, де відбувалися криваві трагічні події. Я просто вас проінформую, що відбулося засідання комісії з перейменування, яку я очолюю, і було прийнято рішення рекомендувати Київській міській раді перейменувати частково вулицю Інститутську на вулицю Героїв Небесної Сотні. І це питання буде подано як вже проект рішення на розгляд Київської міської ради. І на наступному, не тому, що от завтра, післязавтра буде, а на наступному, це через два тижні, буде це питання розглядатися. І я переконаний, буде ухвалено Київською міською радою. В тому числі і питання створення там меморіального комплексу, і питання, чи залишати це частину непроїжджою, чи відкривати Інститутську.
Але настільки різні думки в громадськості, ви собі навіть не уявляєте. Є, було громадське обговорення, наприклад, щодо перейменування. Так от, за перейменування шістдесят один відсоток проголосував. Я був переконаний, що буде більшість, ну, більше цей відсоток. А є люди, які вважають, що не потрібно називати, щоб не ходити по вулиці Героїв Небесної Сотні, а назвати міст, ну той, що над Інститутською, іменем Героїв Небесної Сотні. Різні думки, різні ідеї, тобто в громадськості. Тобто, в принципі, всі за те, щоб увіковічити пам'ять героїв. Але от як це зробити, у кожного своя позиція. І в цьому якраз полягає демократія, щоб от зібрати думки і прийняти якесь зважене рішення.
Є ще в мене питання, звісно, стосовно ЖЕКів. От що це за такі організми у нас в міському господарстві, тому що ну, нічого не міняється. Там створюйте О С Б Б, не створюйте, приходить ЖЕК, який там, не знаю, в певний спосіб обслуговує цю територію. Обслуговується вона, причому, якщо ви розуміли, з точки зору мінімальної доцільності потреб. Так?
Ви знаєте, насправді ЖЕКи майже себе віджили, тому що в них навіть немає вже тих функцій і тих можливостей, які були раніше, коли їх створювали, коли була зрозуміла їх природа. Тому що багато послуг комунальних сьогодні не надаються там державними чи комунальними підприємствами. Сьогодні водопостачання – це водоканал, він е, стороння організація. Київенерго – це стороння організація, яка забезпечує відповідно живленням енергії там, і в тому числі надає тепло. Тому сьогодні функція ЖЕКу зібрати платіжки і заплатити, вона абсолютно відмирає. Тому сьогодні розвиваються реально О С Б Б, їх вже близько, якщо не помиляюсь, дві з половиною тисячі будинків е- задіяні в цьому. Сьогодні О С Н досить розвиваються, тобто осередки місцевого самоврядування. Сьогодні вже проголосовано Київською міською радою на, здається, якщо не помиляюсь, попередньому останньому пленарному засіданні введення інституту якраз будинкових уповноважених, які будуть безпосередньо спілкуватися не тільки з ЖЕКами, а з тими, хто надає ці комунальні послуги. І сьогодні готується проєкт введення інспекції, якраз яка буде от на аналог захисту справ споживача, є така агенція, ви з нею, напевно, знайомі. От щось такого буде створюватися така інспекція, яка буде захищати інтереси мешканців по відношенню до будь-якого постачальника будь-якої послуги комунальної, мається на увазі там, в домівку. Тому я абсолютно з вами згоден, поступово ЖЕКи відійдуть і, і якусь іншу форму вони змінять. Але якийсь диспетчер чи оператор він має бути.
Так ж яку ж форму?
Тому що тут питання, в кого на балансі той чи інший будинок. Тому що є будинки, які в комунальній власності, навіть якщо там приватні квартири, але до кінця вони не перейшли в володіння. Тобто, хто тримає на балансі, хто відповідає за прибудинкову територію. Там багато організаційних питань, які сьогодні поки що своє вирішення не знайшли. Особливо між будинками є території. Але ви, ви праві.
Знаєте, я змушений сказати, що часу у нас менше-менше, і ну, ми все реально не пройдемо, весь порядок денний.
Давайте щось візьмемо основне.
Ну, мене тут вже має бути Hromadske в ефірі.
На русском языке, тобто окремий блок. Є дзвінок скайпом. Давайте дзвінок скайпом приймемо і домовимося, коли ви <laughs> прийдете наступний раз.
Давайте.
Тому що до вас в мене питань безліч, насправді.
Я готовий, запрошуйте.
Добрий вечір. Називайтеся, хто ви і ваше питання.
Добрий вечір. Звати Олексій. Я телефоную вам з Франції, з міста Страсбургу. І якраз хотів пану Олексієві, своєму тесті, відкоментувати ситуацію, яка складається з транспортом у місті Страсбург, зокрема, та у Франції, можливо, більш Дійсно, є загальні тарифи на різні види транспорту, на автобус, на трамвай, але вони набагато простіше в адмініструванні і в технічному сенсі. Тут немає дуже таких складних і технічних пристроїв для зчитування даних, квитки звичайні, паперові. Це все значно здешевлює вартість проїзду, зрештою. Та пропозиція, яку оголосив пан Олексій, вона, як на мене, вона достатньо вартісно буде виглядати. Це все треба закладати в собівартість для потенційних інвесторів або в бюджет Київпастрансу, або іншої організації, і відповідно це буде відображатися на здорожчанні. Як може пан Олексій прокоментувати? Чи вони прораховували, скільки буде коштувати бюджет цих реформ в плані обліку проїзду? А, а в цілому загальний коментар, це добре, коли змінюються принципи, принципи проїзду, адміністрування, але е, ці пропозиції, які сьогодні були оголошені, вони якось виглядають однобоко. Насправді транспортна проблема Києва, вона полягає в багато ширших е, проблемах, ніж просто е, зміна способу адміністрування проїзду. Дякую.
Угу. Дякуємо за питання. Це останнє, тому що маємо...
Пане Олексій, дякую за е, позицію. Справа в тому, що е, в Страсбурзі, якщо я не помиляюсь, немає метро, і тому немає дійсно проблеми адмініструвати саме проїзд в метро. А якщо звернутися до будь-якого міста, в якому є метро, Лондон, Париж, будь-де, там обов'язково картки електронні, тому що найбільший пасажиропотік якраз в метро. І тому там інакше, ніж як через електронну картку, ніхто не вигадав нічого кращого. А тоді ми вже пішли далі, починаючи від адміністрування проїзду, ну, оплати проїзду в метро, пішли далі, що це можна перенести повністю на весь міський транспорт, оскільки все одно це буде зроблено. Але ідея така, що цей тягар ні в якому разі не може, не, не буде покладатися на е, користувачів, оскільки це буде інвестиційний проект, за яким той інвестор, який захоче встановити ці термінали, він буде заробляти комісію за адміністрування тих платежів і таким чином відшкодовувати собі поступово цю інвестицію. Але він забезпечить місто наявністю такої можливості. Тому навантаження якраз на людей точно не буде. А от, ми дійсно з паном Романом тільки почали говорити про вирішення проблем транспорту.
Власне, і маємо завершувати, як не дивно.
Та, тому адміністрування проїзду – це ще не все, це тільки початок.
Ну, у мене купа питань, розумієте, і про смугу А для автобусів, там, і про, ну, про ЖЕКи тут можна говорити вічно. Київська тема велика. У мене є пропозиція хоча б раз на тиждень влаштовувати нам діалоги з київською владою для того, щоб могли люди телефонувати, ставити питання.
Давайте. Давайте.
Причому це, ну, ініціатива, яка тільки що за столом з'явилася, зважаючи на на годинник, що двадцять нуль вісім, а мало о двадцятій завершити. Наскільки це реально обговорювати такі глобальні теми е, в стислий період часу за півгодини, я важко собі уявляю.
Я даю вам згоду і готовий бути не тільки я особисто, а, а й організовувати, щоб депутати Київради, голови фракцій, голови комісій, які представляють різні, скажімо так, громади виборців, вони будуть вашими гостями.
Супер. Домовилися. Вибачте, що так стисло, змушені були е, е, перервати і так швидко пройтися.
Нормально?
Е, тим не менше. Е,